Під облачком явір зеленіє. Слухай, мила, як тот вітер віє. О, бачите, я вже переплутав, я почав співати останній куплет замість першого, то кожен раз зі мною це відбувається. Це чарівна пісня, яка мене максимально заплутує, жодна інша так не робить. О, бачите, є свідомі е, українці, можливо, навіть лемкині, так? <laughs> Які знають, як треба. Під облачком явір похилений, сидить на нім пташок премилений. Слухай, мила, як то пташок співа, же з любови нич добре не буде. Же з любови, же з любови нич добре не буде. Мила моя, ти подивися єдна. Любив я тя не рік, а не два. Чи сметала зілася пити? Ні, мила, не мож без тя жити. Ні, як мила, ні, як мила, не мож без тя жити. Мі циганка давно ворожила, же не згубить дівка чорнобрива. Же не буду видів за нього світа, аж проминуть мої младі літа. Аж проминуть, аж проминуть мої младі літа. Під облачком явір зеленіє, посмут, мила, як тот вітер віє.
Може, вирве його з коренями, мила моя, што то буде з нами? Мила моя, мила моя, што то буде з нами?